Слава Богу. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Я полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився. Я бачив все твоє єство, я чув, як вперше ти молився. Я йшов на хрест і згадував тебе, що кожний цвях несе тобі спасіння. Заради тебе я зійшов з небес і витерпів знущання від свого творіння. Свист батога і кров мені холола, розпни його, народ увесь кричав, ні каплі співчуття довкола. Та я терпів, бо це за тебе знав. Болюча зрада, серце обірвалось, коли Іуда лицемірно цілував, коли жорстоко били, насміхались, тоді про тебе я згадав. Ти вирізблений на моїх долонях, це римський цвях твоє ім'я там записав. Це все за мене билося у скронях. Так, мій Господь за мене постраждав. О Ісус, невже я того варта, невже моє життя для Тебе цінне є? Життя, що схоже на стареньку карту, нікому не потрібне, сіре і незмінне. Я знаю, що не варта і сльозинки з твоїх прекрасних, лагідних очей, ні жодного рубця і крові жодної краплинки, не варта я усіх твоїх страждань. Чому ж, Господь, про мене пам'ятаєш, чому ти на хресті мене згадав? Коли від тебе відверталась, я не знаю, чому й тоді мене не забував. Не заслужила твою милість, Боже, що ти дитиною мене назвав. Ще й досі зрозуміти я не можу, чому ти спас мене і оправдав. До тебе, Боже, помолюся і на колінах з вдячністю прийду. Я буду прославлять мого Ісуса, до ніг Його прибитих припаду, бо я ніхто перед великим Богом, я просто порох із землі, та Він побачив всі мої тривоги, мої страждання у гріховній млі. Він полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився. Він бачив все твоє єство, Він чув, як вперше ти молився. Амінь.